День телеканалу «Еспресо» долучаємо зараз Харків і Харківщину. Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції у Харківській області, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Володимире! Раді вас бачити.
Героям слава, радий вас бачити.
Дякуємо вам за службу і дякуємо вам за відвертість. За, тим більше працюємо зараз в прямому ефірі. Насамперед хотіли би вас розпитати по ситуації на Куп'янському напрямку. Так, говорили з бійцями, ну розуміємо, що ворог там надзвичайно активний. Все, що можна, пане полковнику.
Ну, перше, військові обставини я не можу казати, це не зовсім моя прерогатива, це прерогатива наших святих воїнів з З С У, вони мають право це коментувати. Що стосується безпекової ситуації, поліція знаходиться у всіх куточках Куп'янської, Куп'янської громади, де можливо доїхати. Тобто ми заїжджаємо всюди, навіть там, де ведуться активні бойові дії, тому що, на жаль, залишаються громадяни, я кажу саме на жаль, тому що ми е, зверталися і звертаємося і продовжуємо звертатися до людей, виїжджати, особливо з того берегу Осколу, де е, безпосередньо проходить лінія фронту. Ми е, заборонили туди проїзд дітей на ту сторону і в ті громади, де е, була оголошена примусова евакуація дітей. Однак з е, дорослими дещо складніше людьми, тому що е, ми не можемо порушити їх і не порушуємо їх право е, конституційне на пересування. Однак все ж таки закликаємо виїжджати. Як показує практика, починають до нас звертатися після того, як сто п'ятдесят другий снаряд прилітає десь в е, огород, то тоді лише звертаються до нас і кажуть про, з проханням про евакуацію. Ми допомагаємо всім. І перша функція зараз поліції в Куп'янському районі – це евакуація. Друга функція – допомога пораненим. І а, ми їх, на жаль, маємо там майже щодня. А, зараз ворог не так багато застосовує кабів по, загалом по області а, після початку Курської визвольної операції нашими З С У, то однак в, де, в декілька кількості вони літають. Ну, наприклад, минулої добу ворог по області застосував п'ять. Переважна кількість зараз летить саме на Куп'янщину. <coughs> Тобто маємо щодня руйнування багатоповерхових будинків, приватних будинків. І, на жаль, маємо щодня загиблих і поранених е, мешканців Куп'янської громади. В цьому випадку поліція вивозить за допомогою З С У часто, тому що це безпосередньо на рівні бойових дій. Що стосується військової ситуації, я впевнений, що вона стабільна і впевнений, що е, буде все гаразд. Я, я оцінюю саме так.
Шановний пане генерал поліції, хотів би просто уточнити, чи є відчуття, що збільшується кількість осіб, які потребують евакуації з Куп'янського напрямку? Отак от я сформулюю.
Є таке відчуття невелике, ну є таке відчуття, тому що а, активізація бойових дій впряму впливає на кількість людей, які бажають виїхати. Люди сидять до останнього, як правило. Тобто ми кажемо, давайте виїжджайте, ні, от будемо сидіти. Йде активізація бойових дій, йде кіль-, збільшена кількість, як правило, це мінометні, артилерійські або танкові обстріли чи обстріли ер ес зе ве, які останнім часом ворог застосовує, кількість збільшується. Потім, значить, трошки притихло, знову починають повертатися. Ну, це наша така, скажімо так, не досить гарна сутність, однак вона є. От у мене тут курки, у мене тут корова, у мене тут вівці, я їх не кину, бо вони для мене все. От приблизно так це звучить зачасту часто. Однак зараз ми констатуємо збільшення саме артилерійських дещо обстрілів по особливо той берег Осколу, де проходять бойові дії. Це Петропавлівка, Ківшарівка і інші населені пункти.
Д Р Г, Д Р Г, боротьба з ними, і розуміємо, так, інтенсивність обстрілів, збільшення кількості обстрілів, вона може свідчити і про те, що ворог готує, можливо, якусь потужнішу піхотну операцію. Так, розуміємо, що часто дуже це супроводжується проникненням диверсійно-розвідувальних груп ворога. Яка ситуація загалом на Харківщині з ворожими Д Р Г?
Ну, по-перше, за останній час ми їх не фіксували.
Не фіксували.
А, по-друге, ні, за останній час от, на Куп'янський напрямок не фіксували. Зона бойових дій вона є. Куп'янський, Вовчанський, Липецький напрямок, особливо а, інтенсивно продовжують бойові дії. Це напрямок Глибоко, Лук'янців, це Липецький напрямок, Вовчанський напрямок, це в, в, Вовчанськ і села навколо. І, звісно, це Куп'янський напрямок, Куп'янськ і Дворічний. Ну і далі вже це пішло в район Борівської громади і далі до Серебрянського лісництва, де закінчується Харківська область, починається вже безпосередньо Донецьк. Тобто там безпосередньо йдуть бойові дії. Що стосується в Д Р Г, як ми вважаємо, це все ж таки проникнення більш глибоко, ну, наприклад, там на, хоча б на дистанцію там чотири-п'ять кілометрів на територію, яку контролюємо ми, то останній час такого не було. Но ми до цього готові, навіть поліція. Навіть в нас в главку створений контрдиверсійний резерв, він постійно діючий в режимі двадцять чотири на сім, у нього час на підйом двадцять-тридцять хвилин. Тобто ми до цього готові.
А, дякуємо, дякуємо вам, пане Володимире. Ще, будь ласка, наостаночок, якщо можна, про е, навідників, про російських агентів. Чи зараз багато їх є на Харківщині, чи додається робота в контексті того, щоб боротися з тими, хто видає і дислокації Сил оборони України, і, власне, як поліція зараз взаємодіє з ес бе у для того, щоб виявляти такі випадки?
Ну, по-перше, ми з С Б У фактично працюємо однією командою, от, одним колективом. Реально це так. Ми допомагаємо їм, вони допомагають нам, ми не ділимо взагалі функціонал, тобто ми не дивимося, чи це підслідність С Б У чи підслідність поліції. Цю війну так іншому не, не, ми не, не виграємо, якщо будуть якісь розбіжності. Прокуратура, С Б У, поліція, Д С Н С – це один колектив зараз в Харківщині. У нас жодних протиріч немає, лише допомагаємо. Це по-перше. По-друге, так, в поліції просто більше людей, фізично більше. У нас особового складу більше, це пріоритет номер один. Тому поліція дуже багато підозрює. Тобто слідчі поліції ми оголошуємо дуже багато підозр саме е, людям, які а, або вчинили раніше колаборантні дії під час окупації, коли знаходились на окупованих територіях, а б, бо, б, зараз вчинюють певні дії. Е, скажу так, в тиждень по двадцять, минулого тижня двадцять три, в тижні сім днів. Порахуйте кількість підозр в тиждень, яку робить поліція, це без С Б У. Тобто це дійсно пріоритет. Чому? Перше, безпекова складова. Цих людей не буде, буде менше прилітати. Це пряма залежність. По-друге, це питання справедливості. Я неодноразово казав і казав і буду казати. Не можуть всі люди, які, наприклад, під час окупації здійснювали якісь дії, допомагали не до нації там щось робити, там проводити якісь референдуми чи ще щось, жити поруч з людьми, які страждають від цієї війни поруч з українцями. Не можуть і не хочуть. І це питання справедливості. Якщо ми не будемо це робити, люди будуть задавати питання, чому саме так відбувається. Тому ми
Ой, це питання, це в кращому випадку є, на превеликий жаль, побоювання, що деякі люди можуть вчиняти і суди Лінча. На превеликий жаль, пане генерал поліції, маємо їхати далі. По ефіру зараз будемо включати Полтаву буквально за хвилину. Дякуємо вам за це оперативне включення в прямий ефір телеканалу «Еспресо». Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції у Харківській області. Зараз.